Для Юрія військова кар'єра, як то кажуть, справа життя. Чоловік заступив на службу ще у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Брав участь у АТО ООС, боронив східні рубежі нашої країни. З перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України. Вибивав ворога чи не на всіх гарячих напрямках. Після стількох років у лавах війська пішов на заслужений відпочинок.
Я перший раз на такій зустрічі, а доречно буде сказати, що дуже цікаво. Отак от, да. І для себе щось узнати, як себе успокаювати після війни. Підсказали, як воно, що. Я з моторика перший раз, я не думав, що в мене <laughs> такий стан, да. Я думав, у мене все добре, а кажеться, воно не все добре, ну, як казалось. Ну. І то, що, ну, допустим, то, що кошмари мені сняться до сих пор. Я воюю, воюю.
У Палаці культури «Північний» пройшло пілотне заняття нового проєкту «Я не один» для ветеранів та членів їхніх сімей. Зокрема, цього разу з учасниками тренінгу працювала команда психологів, представників ГО «Рука підтримки» Наталія та Олександр Саєнки. Тренінг на тему «Наслідки війни та способи їх подолання» відбувався в форматі діалогу. Зокрема, тренери радо відповідали на запитання, які зараз найбільше турбують учасників. Також на ветеранів чекали цікаві інтерактиви, щоб на вимушеній обстановці вони змогли дізнатися про свій психологічний стан.
Це більш така загальна інформація, більше з метою психоедукації, для того, щоб люди, військові, їх сім'ї розуміли, що сьогодні дізнались про свої стани, про те, як можна з цим впоратися, бо є дуже багато на самом ділі напрацювань, тому що я є клінічним психологом і з дві тисячі чотирнадцятого року працюю з військовими, але, на жаль, не всі знають, що це, в принципі, є така інформація, і яку можна використовувати для того, щоб покращити стан ветеранів, а також їх дружин і їх в цілому сімей.
По завершенню тренінгу на учасників чекав приємний сюрприз. Всіх охочих запросили на екскурсію ботанічним садом. У ньому, окрім історичного екскурсу, відвідувачів зустрічало яскраве цвітіння квітів, хризантемотерапія закріпила приємні враження від тренінгу та подарувала яскраві емоції, які так важливі нашим ветеранам. Захід був організований за підтримки міської влади та Ради оборони Кривого Рогу. У рамках нової ветеранської політики, політики героїв, вона охоплює великий спектр соціальних допомог, включаючи сімдесят заходів різного спрямування – організаційних, реабілітаційних, медичних, освітніх, соціальних, заходів з галузі культури та інші важливі соціальні послуги.
Кривий Ріг зараз є прикладом для інших міст по впровадженню ветеранської політики.
Дієвої підтримки ветеранів та їх сімей, у тому числі з психологічної допомоги. Робимо все можливе, щоб наші герої та їхні сім'ї були оточені підтримкою та увагою.
Попри складну ситуацію, місто продовжує приділяти особливу увагу підтримці наших захисників та захисниць та членам їхніх родин. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.